Добрий день, мої малята! Я вас прошу, давайте повторимо назви меблів. Ми вчили шафа, крісло, стіл, ліжко, стілець. Ми вчили табурет, ми вчили багато назв приміщень. Кухня, спальня, туалет, ванна. А сьогодні я пропоную вам пограти в гру «Четвертий зайвий». Четвертий зайвий ви будете вибирати самі. А зараз я покажу, як правильно грати у цю гру. Дивимось. Є ліжко, є шафа, є лисичка, є стіл. І треба подумати, що неправильно, що тут зайве. Ліжко – це меблі, шафа – це меблі, і стіл – це меблі. А от лисичка тут зайва. Попробуйте назвати всі слова жестами, подумайте, що зайве. Ось такий рядочок. Стіл є, півень є, крісло є і стілець є. Що тут зайве? Правильно, це півень. Півень тут зайвий. Неправильно. І ще один рядочок. Повторюйте жестом і шукайте зайвий. Ну, ви шукали, знайшли, що зайве? Так, це руки. І вдома пограйте з мамою, татою, бабусею чи дідусем у таку цікаву гру, що зайве. А сьогодні я вам кажу до побачення. До побачення!